Урок «Я досліджую світ». Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Воно безкрає, синє, і вітри його стережуть, а кораблі красиві по водній гладі йдуть. Здогадайтесь, що це? Море, правильно! Море, як природне угрупування, надзвичайно різноманітне. Це місце існування рослин, тварин та інших організмів, що пристосувалися до життя в солоній воді. Більшість морських рослин – це водорості. На глибині до ста метрів, куди сягає сонячне проміння, живуть зелені водорості. Нижче – бурі. Ще нижче – червоні. Населяють води морів різні за розміром організми. Раки, морські черепахи, медузи, краби, морські змії, кити, морські змії, роздивіться уважніше. Яка колосальна різниця в їхньому розмірі. Упізнайте мешканців моря. Розгляньте також риб, які живуть в морях. Тріска, лосось. Камбала, морський окунь. Сардина, летюча риба. Оселедець, сайра. Восьминіг, скат. Акула, скумбрія. На берегах морів селяться чайки, баклани, пелікани. Розгляньте уважно цих прекрасних птахів. Давайте трохи відпочинемо.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, Тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи.
Усі вони живляться планктоном. Це різні бактерії, водорості, крихітні морські рибки, молюски, ікринки риб, рачки, медузи. Планктон – важлива ланка в харчовому ланцюгу. Бактерії і водорості поїдають мікроскопічні тваринні організми, якими, у свою чергу, живиться дрібна риба – хамса, а її поїдають хижаки – скумбрії та дельфіни. На морському дні живуть молюски, краби, морські зірки. На сторінці вісімдесят п'ять у підручнику розгляньте уважно малюнок. Які з зображених тварин і рослин вам відомі? Що ви про них знаєте? І які бачите на малюнку вперше? Восьминіг може відокремлювати будь-яку частину тіла, яка потім знову відростає. Легко змінювати свій колір, щоб пристосуватися до навколишнього середовища. Восьминіг біліє від страху, а для того, щоб збити переслідувача з пантелику, викидає хмару чорнила. Розкажіть, можливо, якісь факти про морських мешканців ви знаєте? У сторінці вісімдесят п'ять підручника за текстом підручника і малюнком спробуйте побудувати кілька ланцюгів живлення, що склалися в морі. Побудовані ланцюги запишіть, будь ласка, у зошит з практичних робіт по «Я досліджую світ».
Учені підрахували, що більшість сміття у Чорному морі – це пластик. Пляшки, пакети й обгортки від цукерок. Великі річки України, які впадають у Чорне море, несуть від шести до п'ятдесяти одиниць сміття за годину. Це ось така не дуже гарна новина. Поміркуйте, які дії людей можуть зруйнувати море як природне угрупування. Ну ось, зокрема, такі дії, як викид сміття. Домашнє завдання таке: сторінки вісімдесят три вісімдесят п'ять читати і переказувати, а також побудувати декілька ланцюгів живлення у природному угрупуванні море та записати у зошит з «Я досліджую світ».